Я всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні буду варити пиво Жигулівське. Це рецептура Радянського Союзу. Я знайшов її в інтернеті та роздрукував. От кому цікаво, може нажати паузу та прочитати. Що для цього знадобиться? Я буду робити 60 літрів. Для цього знадобиться 12 кг віденського солоду, несоложеного ячменю 15%, тобто 1,8 кг. Та для першу відварку я роблю цим ячменем та цим солодом 15% солода та весь ячмінь. Тобто 1,8 кг солода та 1,8 кг ячменя. Для цього мені буде потрібно приготувати воду до 40 градусів, засипати, ну, перед тим, як засипати, я його помолю. Перед тим, як засипати крупу та 15% солоду, нагріти воду до 40 градусів та витримати 30 хвилин. Зараз я наливаю в мій пароводяний котел воду, включаю його, щоб він грівся, та йду робити помол солоду та несоложеного ячменя. На затирання несоложеної сировини та 15% солоду я грію зараз 12 літрів води. Для затирання всього затору знадобиться десь 36 літрів води. Зараз я починаю помол солоду. Засипаю несоложену сировину ячмінь. Зараз я буду підготовувати промивну воду. Промивної води должно в мене вийти десь 46 літрів, але я візьму трохи запас, десь 50 літрів. Я її зараз наберу в свій ЦКТ, цю промивну воду. В нього я зараз встановив тен, потім я його виму, коли буде процес бродіння. Та я нагрію цю воду до 80 градусів та тим самим продезінфікую центрально-конічний танк. Зараз нагрілась в мене вода. Перша кислотна пауза. Я засипаю соложонку та несоложенку.
Та розмішую. Все, ця пауза буде триватиме 30 хвилин при температурі 40 градусів. Перша пауза витримана. Відмічаю. Переходимо до наступної паузи. 52 градуси, 15 хвилин. Так, друзі, наступна пауза білкова 52 градуса, 15 хвилин. Так зараз виглядає наш заторчик. Засікаю 15 хвилин та чекаю на цю паузу. Білкова пауза пройдена. Переходимо до кип'ятіння. Включаємо. Єсть. Так. Тепер будемо ждати, поки закипить та кип'ятити 45 хвилин. Почалось кипіння, засікаю 45 хвилин. Це треба для того, щоб наша насоложонка як треба розварилася. Отварка кипіла 45 хвилин. Зараз кипіння, вже 45 хвилина. Що треба додати? Треба додати воду в цю отварку та опустити її температуру до 52 градусів. Воду я додаю 24 літри, які залишились мені холодна вода. Та в цю воду при 52 градусів, я додам воду, перевірю, якщо я вийду в 52 градуса, я додам солод, який залишився. Давайте зазирнемо в котел та подивимося, як кипить отварка. Кришку я прибираю. Отаке йде кипіння. Все, зараз вимикаю та додаю холодну воду. Так, зараз додаю залишок води. Я взяв з запасом ще 1 літр, тому що думаю, що 1 літр мінімум википив. Додаємо воду холодну. Так, готово. Та зараз будемо контролювати. Перемішаю все гарно. Та зараз буду контролювати температуру. Температура падає. Сподіваюсь, попаду в 52 градуси. Зараз подивимося. А поки я стабілізується температура, я смолю солод, який залишився. Помел солоду.
Білкова пауза в 52 градуси 15 хвилин пройдена. Зараз гріємось до 63 градусів 30 хвилин. Поки що отак от виглядає все. Промішується поки що погано. Солод ще не розрядився. Мальтозна пауза пройдена. Зараз ми відділяємо гущу від рідини та кип'ятимо гущу 20 хвилин. Я приготував насос. Таким чином я буду гущу відбирати від рідини. Так, вже потекло. Ну, потекло, що тут різні уровні жидкості. Включаю насос. Отак от бодро потекло. Все, відділяю гущу від рідини та кип'ячу гущу. Вже лється гарно, тому що пройшло часткове розрідження. Трохи я додав води зі свого ЦКТ гарячої сюди, тому що було дуже сухо. Я боявся, що воно пригорить. Оця жидкість, яку мені вдалося злити. Отак от все виглядає. Ну, зараз грію, мішаю. Зараз поки що 64 градуси у бакі. Отак кипить густа частина. Я її періодично помішую, тому що немає вологи достатньо. Отак воно кипить. Але тому що от тут видно гарно. Але тому що пароводяний котел, ніякого пригару немає. Прокипіла наша відварка 20 хвилин. Наступний крок — це декстринова пауза, нагрівання відваркою. Доливаємо кип'ячену відварку в рідку частину. Потім витримуємо при 72 градусі 20 хвилин та робимо йодну пробу. Але я зроблю наоборот, я цю гарячу відварку переміщу сюди, у рідку частину, щоб не превисило 72 градуси. А то я не впевнений, що це вийде, що воно не буде там 78, як мешаут.
Тому я роблю цю гарячу відварку. Зараз вона кипить, видно, як йде пара. Переміщую сюди, у рідку частину. Вона вже підостила трохи і сподіваюсь вийти на цю паузу 72 градуси. Перекинув я практично всю відварку сюди, але температура десь 56-57. Тому я вирішив, що я зараз обратно з цього котла сюди перекину та сподіваюся, що буде 72 градуси. В паузу 72 градуси я попав. Вже стоїть на паузі 20 хвилин та час робити йодну пробу. Для цього я приготував якесь, можна там кришку, блюдце та йод. Для йодної проби беремо трохи сусла та капаємо краплю йоду. Це достатньо. Перемішуємо. Йод не змінив колір на фіолетовий, остався таким коричневим. Це означає те, що крахмалу не залишилося та сусло повністю оцукрювалося. Наступна наша дія — робимо mash out. Пряме нагрівання до 78 градусів 1 хвилина. Це потрібно для того, щоб ферменти прекратили свою дію. Оцукрювання вони вже отработали, все оцукрили. Після mash out буде фільтрація. Робимо mash out. Зараз 78 та вже 79 градусів. Mash out достигнут. Роблю відмітку. Та я вже включив циркуляцію. Це я зробив для того, щоб зробився фільтруючий слой на моєму фільтрі базуки. Та я відібрав чисте сусло у приємну ємність. А потім будемо промивати. Так виглядає фільтрація сусла. Сусло йде чисте, фільтр працює. Зараз аромат дуже приємний, нібито пікуть хліб. Промиваю гарячою водою, яка йде з цього танку. 87 градусів.
Ложку я держу спеціально, тому щоб не нарушити фільтрувальний слой. Фільтрація окончена, сусло опять я перелив у куб та зараз йде нагрів. До кипятіння повинно бути 2 години. Зараз 67 градусів у кубі. Начальне плотне сусло должна була в мене повинна получитися 9,5%, але в мене вийшло десь 13,5%. Це я пов'язую з тим, що такий рецепт, в інтернеті багато цих рецептів. Рецепт треба коригувати і віденського солода замість 12 кг треба додати 9 кг, десь так. Ну, та 15% несоложонки. Але це нічого страшного, тому що в мене ЦКТ більше, ніж варочний котел, та я можу розрахувати кількість води, яку мені необхідно додати, щоб вийти на цю щільність сусла 11,5% до початку бродіння. Почалось кипіння, треба зібрати цю піну. Минуло 15 хвилин кипіння, вношу першу порцію хміля 75%. Кип'ятіння я роблю з відкритою кришкою достатньо активно, як ви можете бачити. Це потрібно для того, щоб сусло активно кипіло та википали всі сірнисті з'єднання. Треба приготувати ірландський мох. Він потрібен для того, щоб використовують для стабілізації пива і освітлення сусла на етап кип'ятіння. Зараз його треба замочити у воді, щоб він розбух та був готовий до внесення. Внесення буде за 15 хвилин до кінця кип'ятіння. Замочую мох у воді та поки сусло буде кипіти, він розбухне та буде готовий до внесення. Минула одна година кипіння, наступна порція хмелю 20% від 120 грамів, 24 грами вносимо. 15 хвилин до кінця кип'ятіння вношу останню партію 5 грамів, 5%, перепрошую, хміля та ірландський мох.
Все, ще кип'ячу 15 хвилин, охолоджую та перекачую у бродильну ємність. Минуло 2 години кип'ятіння. Википіло в мене десь, як положено по рецепту, 15%. Зараз ставлю охолодження та долью до повного ПВК. По моїм підрахункам, це скоригує плотність на 11%. Таким чином охолоджується ЦКТ, підвод холодної води вниз у рубашку та проход цієї холодної води та вихід вже гарячий з рубашки. Та сусло у бакі охолоджується. Щільність я попав 11,2% сахаристості. Все як по оригінальній рецептурі. Дробину з пива я не викинув. Я її додав до цукрової браги та роблю цукрово-солодовий самогон з нею. Ось вона. Про це буде окреме відео на моєму каналі. Охолодивши сусло, я перекачав його в ЦКТ, додав дріжджі та пішов відпочивати. На утро я побачив таке бродіння. Жигулівське пиво – це лагер, тому я використовую лагерні дріжджі W3470. Ось ці дріжджі, це вже третя генерація. Це означає, що я зробив вже три пива з них, три партії, та збираю дріжджі та використовую їх знов. Ці дріжджі працюють при плюс 12 градусах, ну так сказано в їх інструкції. Тому я підтримую температуру у моєму бродильному танку 12 градусів. Шоста доба бродіння. Бродіння вже дуже повільно йде. Давайте зазирнемо внутрь. Так, піна. Трохи я заміряв, я скинув дріжджовий осад та заміряв щільність. Щільність у нас нашого пива 6. Так. Зараз 5%. Треба шпунтувати, задраємо люки та включимо шпунтапарат. 12-та доба бродіння. Тиск в ЦКТ десь біля 1 бару, але цей хомут виявився не дуже добрим. Він травить У місці цього шарніру я замовив хомут інакшої конструкції, та коли я його поміняю, я підкоригую тиск у ЦКТ. Кожні декілька днів я роблю скид дріжджів, дріжджового осаду за допомогою цього крану. Та понизив сьогодні температуру, зараз 2,6 градуса. Зараз буду знімати пробу та замірюю щільність, яка зараз у ЦКТ. Перед розливом обов'язково треба продезінфікувати тару. Якщо це не зробити, буде як в ті старі часи, коли пиво зберігалося. Ну, всі думали, що воно натуральне, що пиво кисло на третій день. Але це неправильно, пиво натуральне не кисне, та якщо продезінфікувати тару, то не попаде ніяка інфекція, буде зберігатися у холодильнику мінімум рік та буде становитись тільки краще. Прийшлося переробити табуретку, щоб зробити розлив пива. Сюди я буду вставляти кран для розливу, та така буде табуретка з функцією розлива пива. Наливаємо пиво, даю тиск у пляшку. Зараз ЦКТ біля 0 градусів. Я тримав цю температуру біля тижня. Це зробив для того, щоб краще падали у конус дріжджі та скидував їх раз в декілька днів. Зараз треба мені трохи наловчитися працювати з цим краном. Це мій перший опит. Ну, нормально. Сама приємна частина відео – дегустація. Ще забув сказати, що останній тиждень у ЦКТ я тримав температуру десь з 0 до 1 градуса, щоб більш ефективніше знімати дріжджовий осад. Осада немає, як ви бачите. Тому, коли я робив пиво в ведрах, був дуже сильний осад, і це мене засмучувало. Тому я вирішився придбати це обладнання. Так, відкриваємо. Ну, така гарна піна.
Зараз буду дегустувати, але коли розвалився Радянський Союз, мені було 10 років. Юпі та Зуку я пам'ятаю, але жигулівське пиво особисто я не коштував. Але я давав більш досвідченим дегустаторам пива, які пам'ятають ще радянське пиво, вони сказали, що воно так схоже. Давайте за перемогу вип'ємо. Дуже такий насичений вкус, відчувається ця відварка. Пиво удалося, але провозився я з ним дуже довго. Я почав його варити в обід та закінчив у 6 ранку. Поки там отфільтрував, помив, але воно того коштує. Всім дякую за просмотр. До зустрічі на каналі.